Всім привіт! Мене звати Юлія, я продовжую знімати для фотостоків та заробляти на машину. Сьогодні у мене запланована зйомка на медичну тематику. Я зніматиму вітамінки і таблетки, покажу вам фотографії, які в мене вийшли, і десь всередині цього відео буду, буде невеличкий звіт про те, скільки я заробила від моменту попереднього відео і наскільки я продвинулася до своєї мети. А мета у мене із заробітку на фотостоках назбирати на машину. Сьогодні я все зніматиму на одному рожевому фоні, а можливо колись згодом я зроблю ще декілька зйомок на інших фонах. У мене є ще білий, є ще синій фон. От, тобто таких зйомок у мене буде ще декілька. Так, тепер хочу трошки розказати, що це за фон. Це звичайна в мене дизайнерська бумага, яка куплена в канцелярії. Не знаю, зараз видно текстуру чи не видно. Ось так, якщо приблизити. Бумага така буває різної текстури. Буває акварельна бумага, теж кольорова, вона має більш виражену текстуру. В цій бумазі більш проста текстура. Це як варіант недорогого фону. Таку бумагу можна купити в будь-якій канцелярії, в будь-якому канцелярському відділі, і коштує вона досить недорого. Мені один лист бумаги обійшовся тридцять, в тридцять гривень. Цей лист бумаги має розмір п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Я зараз відійду, ви побачите, який це розмір. Ось, можна було купити менші листи, а чотири, наприклад, вони дешевші, але цей розмір більш універсальний. На ньому можна знімати як дуже маленькі об'єкти, так і більш більші об'єкти. Також зараз хочу показати, яким світловідбивачем і де він розташований, буду користуватися. Звісно, варто купити більш професійний світловідбивач, але якщо немає можливості, то і такий згодиться, особливо для таких маленьких предметів, як ось таблетки. От, це е, звичайна харчова підложка, яка мені зустрілася, е, щось я, коротше, в сільпо купувала з харчів, і отака там була підложка, по-моєму, печиво це було. Ось, е, і отак я її закріпила, щоб вона стояла на отаку е, прищепку, яку колись е, купувала в Епіцентрі.
Ось тут зліва в мене стоятиме світловідбивач, і з правої сторони під кутом сорок п'ять градусів стоятиме спалах. Все, дивіться фотографії, які у мене получилися. І ще одне забулась вам сказати. Багато хто з фотостокерів, з фотографів, предметчиків, там, фуд-фотографів, багато хто зберігає, так скажемо, скажімо так, аксесуари для своєї роботи, там на поличках, в квартирі чи в студії зберігає. Так от, з таких от аксесуарів дуже не раджу зберігати просрочені таблетки. Особливо таблетки, які, ну, вже відкриті. От, чому не раджу? Тому що вони мають властивості завонюватися. Якщо такі от ампули просрочені, вони запаху не матимуть, ось, то ось ці таблетки, ну, не, не ці саме, а взагалі таблетки, вони матимуть згодом запах і завоняють вам поличку, так що не робіть так, як я, бо митимете потім коробку і поличку, і все на світі. Запах був шалений від них, коротше. Колись я е, вирішила позберігати просрочені таблетки, мало того, що вони самі товарний вигляд е, гублять свій, вони темніють, змінюють колір, так воно ще й воняло. Коротше кажучи, просрочені таблетки познімали і одразу краще викидайте, не треба їх зберігати. Ось, а як варіант, щоб зекономити на покупці таблеток, вітамінок, наприклад, таблеток, яких, які ви е, щомісячно приймаєте, або вітаміни, які ви щомісячно приймаєте, можна трошки зекономити таким чином, щоб підзаробити на цих таблетках чи вітамінках на фотостоці. Наприклад, от ви купили баночку там вітамінів, упаковку, да, условно кажучи, можна їх перед тим, як почати приймати, можна пофотографувати на фотостоки. Це, звісно, якщо ви, як кажуть, не брезгуєте тим, що ці вітамінки будуть лежати там на якомусь паперовому фоні. Ось так, все, дивіться, які в мене фотографії вийшли.
Я обіцяла вам розказати, наскільки я продвинулася до своєї мети.
Отже, попереднє відео було випущене двадцять першого грудня двадцять другого року, зараз вже двадцять сьоме січня двадцять третього року. Ось, і за цей період я заробила на фотостоках сорок шість доларів шістдесят п'ять центів. Зараз мій баланс на фотостоках складає триста п'ятдесят три долари. Всього за цю фотосесію мені вдалося зробити двісті тридцять п'ять фотографій. Adobe Stock прийняв майже всі фотографії за виключенням трьох штучок. Як бачите, я вирішила пофотографувати не тільки таблетки, а й трошки пофотографувати на соціальні тематики, ось, і сфотографувати декоративні такі прищепки. Але основна тема і більшість фотографій все ж були на медичну тематику. Здебільшого я робила фотографії таблеток. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам це відео було корисним, поставте мені лайк та напишіть коментар. До скорих зустрічей!